Внаслідок нічного російського обстрілу Харкова десятого лютого загинула вся родина. Чоловік з дружиною та троє їхніх дітей – семимісячне немовля, семирічний і чотирьохрічний хлопчики. Про це розповів керівник О В А Олег Синєгубов. За його словами, загоряння сталося після російської атаки через виток палива, який спричинив витік небезпечної речовини на вулиці, де розташований житловий сектор. Тіло чоловіка знайшли у коридорі будинку, а мама з дітьми намагалися врятуватися у ванній кімнаті. Тривають пошуки тіла наймолодшого хлопчика, додав Синєгубов. В іншому будинку загинули шістдесятишестирічний чоловік та його шістдесятип'ятирічна дружина. Загальна кількість жертв у Харкові наразі сягнула семи. Окрім того, отримали поранення дві жінки шістдесяти одного та тридцяти дев'яти років, а також сорокап'ятирічний чоловік. Наразі встановлюються усі обставини, на місці працюють відповідні служби. Зазначимо, вночі російські окупанти атакували Харківщину дронами типу «Шахед». У Харкові поцілили по автозаправній станції. Внаслідок цього розлилося пальне і загорілися приватні житлові будинки.